Традиційно Україна, як і увесь світ, п'ятого червня відзначає Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Цей день вважається однією із найважливіших подій екологічного календаря і щорічно святкується в більш ніж ста країнах світу. Святкування цього дня розраховане на те, щоб пробудити в кожній людині бажання сприяти охороні навколишнього середовища і спонукати якомога більше людей вживати заходи для того, щоб не допустити, щоб зростаючі навантаження на природі, життєво небезпечні планети, досягали критичної точки. День навколишнього середовища зовсім не випадково називається Всесвітнім. Його дійсно відзначають у всіх розвинених країнах, де проблеми збереження екології усвідомили вже давно. Тільки об'єднавшись всім світом, можна досягнути успіху в справі збереження навколишнього середовища. Цей день – свято сімейне, чудова традиція влаштувати прибирання території парків, міських скверів або прилеглих лісових територій. Часто населенню пропонують взяти участь в озелененні громадських територій, висадити дерева, оформити міську клумбу або посіяти квіти. Цей день дає можливість кожному з нас прийняти на себе відповідальність за турботу про нашу планету і активно сприяти змінам. Дякую за увагу!